Почнемо з вибору паперу. Тут є два варіанти. Купити готові аркуші, але ціна за один буде в районі від 4 до 10 гривень за штуку, або зістарювати звичайні кавою. В щоденнику всього 30 аркушів. У мене вони з магазину, але один я зістарю, він знадобиться пізніше. Розбавляємо 2 стіка кави з невеликою кількістю води. Розкладаємо папір на столі та кісточкою наносимо каву по всій поверхні в одному напрямку. Як висохне, перевернути та повторити процедуру. Можна зробити додаткові каплі та розводи на папері, постукав кісточкою об палець з невеликою кількістю кави. Щоб прибрати хвилі, які сформувались через вологу, необхідно прогладити аркуш праскою при невеликій температурі. Ще додатково пожмакала його і знову пропрасувала. З цього аркушу я зробила вкладиш в щоденнику. В кінці я пролистаю всі сторінки і ви побачите, де саме він знаходиться. Згинаємо навпіл кожен аркуш, розбиваємо на окремі зошити. Вийде по 5 аркушів, 6 зошитів, тобто в кожному зошиті буде по 20 сторінок. Обов'язково спочатку зібрати зошити, а тільки потім почати малювати. Для зручності можна пронумерувати олівцем сторінки. Я на початку заплуталась, тому два аркуші у мене пришиті окремо. Як зошити будуть зібрані, їх потрібно відправити на ніч під прес. Якщо спочатку малювати, а потім зшивати та обрізати щоденник, то потрібно залишити запас 5 мм від краю, щоб не обрізало малюнок. Якщо спочатку зшити та обрізати, то потім буде важко замінити аркуш, якщо з малюнком піде щось не так. Намальований щоденник буде набагато краще виглядати, аніж надрукований, але я не особо вмію малювати, тому знайшла ось такий вихід. Яскравість екрану ставимо на максимум, відкриваємо потрібну картинку в Word та підганяємо її розмір до розміру сторінки щоденника. Згори фіксуємо невеликим шматочком скотча і простим олівцем намагаємось все по максимуму перемалювати. Головне — це не сильно давити на екран. Іноді краще піддивлюватись під аркуш, це допомагає розібрати незрозумілі елементи. Щоб малювати було веселіше, бо це надовго, можна увімкнути свій улюблений мультсеріал. Після потрібно вже на столі домалювати сторінку. Для заповнення мені знадобилась чорна та червона ручка, чорний маркер, але перевірте, щоб він не просвічував. Пару раз знадобились акрилові фарби, синя ручка та олівці. Після того, як все намальовано або надруковано, щоденник необхідно прошити. В кожному аркуші необхідно зробити отвори. Вони мають йти по парам на однаковій відстані. Прокалувати необхідно під кутом. Розкреслила отвори лише на першому аркуші. Далі я використовувала його як трафарет. Ще раз перевірте, щоб всі сторінки були на своїх місцях. Нитки обирайте під колір аркушів. Кожна пара отворів прошивається окремо.
Вводимо зовні голку в правий верхній отвір, залишаючи хвостик. Виводимо зсередини з лівого отвору. Заводимо голку в лівий отвір вже другого зошиту і виводимо з правого отвору другого зошиту. Хвостик, який ми залишили на початку, і ведучу нитку необхідно зв'язати. Так як нитка у нас зараз справа, то і нитку заводимо в правий отвір третього зошиту. А коли виведемо зліва третього зошиту, необхідно схватити попередній стібок, щоб утворилась непреривна лінія. І так до кінця. Щоб закінчити, робимо вузлик і обрізаємо лишні нитки. Так потрібно зробити з кожною парою отворів. Перші дві будуть самі важкі, так як аркуші будуть розбігатись. Біндерами фіксуємо щоденник та гарно промазуємо клеєм ПВА, щоб він попав між усіма зошитами. Будівельний ПВА кращий, так як він густіший та міцніший. По ціні він такий самий, як звичайний. Залишаємо так до повного висихання. З корінцем ми ще не закінчили. Зараз приклеюємо закладку та зміцнимо його. Промазуємо знову ПВА та приклеїмо бинт, складений вдвоє. Знов промазуємо, кладемо закладку, знов ПВА і знов бинт. Закриваємо клеєм. Як висохне, відрізати зайве. Поки сохне корінець, можна зробити обкладинку. З палітурного картону вирізаємо 3 прямокутники, розміри зараз на екрані, а також руку та дрібні деталі. Приклеїмо їх на ПВА. Обтягувати буду штучною шкірою. Перед тим, як клеїти шкіру, на картоні необхідно намалювати місця, де обкладинка буде подерта, і промазати все клеєм, оминаючи ці місця. Між прямокутниками необхідно залишити зазор, щоб щоденник потім можна було закрити, та запас тканини по краям в 1,5-2 см. Відправляємо на ніч під прес або приклеїти на 88 клей, він одразу схопиться як потрібно і можна буде працювати. Правда, він смердить. Приклеюємо всередині тканину та наверхи прикріпила складений удвоє жовтий аркуш А4. Після висихання хвиль буде менше. Місця, які ми не приклеїли на обкладинку, можна прощупати пальцями. Знаходимо їх та робимо подертість ножом. Утворені дірки зафарбувати сірим акрилом. Золотий колір руці я надала за допомогою поталі. Намастіть спеціальним клеєм руку, покладіть поталь та сухою кісточкою стряхніть зайве. Цифру намалювала чорним маркером і зверху покрила лаком для акрилу. Мені обрізали щоденник на спеціальному станку. Можна і вдома це зробити канцелярським ножом, але ідеального зрізу не вийде досягти. Як варіант, сходити в типографію і за невеликі кошти обрізати там. Щоб щоденник з'єднати з обкладинкою, необхідно змастити клеєм обидві сторони, вставити щоденник по центру і закрити, тримаючи його перпендикулярно до столу. Відправляємо це все під прес. З фінальних елементів це скельце на закладці та фото. Їх я роздрукувала на чорно-білому принтері та звичайному папері. Потім розмалювала олівцями та обклеїла скотчем.